Велике всебожжя прославимо, якоже пращури наші славили, та й тричі воздамо хвалу велику роду слав'янському, отцям і дідам, що у сварзі сущі, випиймо же сури, яку у сварзі боги рідні п'ють, за щастя божеських онуків. Славимо богів своїх, дбаємо за себе, щоб їх бути гідними, і пам'ятаємо, що сила в єдності родів слав'янських, і що боги десниці свої тримають на ралах наших. Просимо богів рідних у коло із нами стати, щоб честь та хвалу їм могли воздати. Слава рідним богам! Навіки слава, слава, слава!